Вітаю вас, шановні користувачі! З вами Сергій Яровий, і сьогодні ми зробимо невеликий батл. Ми порівняємо функціонал Excel таблиць та Google таблиць на прикладі роботи з діапазонами і фільтрами. Що в мене є? У мене є підготовлена Google таблиця ось такими рядами даних. У мене є також Excel таблиця з такими ж самими даними. Трошки про вигляд. Мені зручніше, коли меню відображається завжди. Тут також можна в параметрах відображення стрічки зробити або класичну стрічку, або однорядкову стрічку. Мені більш подобається класична, ви можете налаштовувати її, як вам зручніше. Тобто, у нас є менеджер, є якась дата, яку він робив продаж, є проданий товар і є сума. Дані абсолютно рандомні, лише для того, щоб було зручніше їми оперувати. Отже, припустимо, що кожному менеджеру ми дали завдання вносити свої продажі, заходити в цю таблицю і записувати якісь показники. Отже, ми бачимо багато даних. Давайте подивимося, чи можемо ми якось зручно фільтрувати ці дані. Для цього у таблицях є такий режим, як фільтр. Давайте виділимо нашу таблицю. Дані, створити фільтр. Що ми бачимо зверху? У нас з'явилися такі трикутнички. Тепер ми можемо фільтрувати дані, нажимаючи на ці індикатори. Наприклад, я хочу побачити тільки записи Діана. Ми очищаємо і вибираємо Діана. Якщо я хочу Діану і Петро, можна Діану і Петро. Якщо я хочу продаж за якусь окрему дату, я можу це теж зробити, наприклад, тільки за 1 лютого. Можу окремі фільтри знімати, тобто вибрати всі. Можна фільтрувати по сумі, наприклад, отак от. А дату зняти. Якщо ми очищаємо, то це значить, жодних даних не відображається. То нам треба відображати всі. Як бачимо, ті стовпці, по яким є фільтр, вони зображуються з іконкою фільтра. Як іще можна фільтрувати? Можна фільтрувати за різними умовами. Наприклад, фільтрувати за кольором у нас немає. Давайте щось зробимо якусь тут колір заливки, тут зробимо колір тексту якийсь інший.
Тобто тепер ми можемо колір тексту там чорний. Це наш колір за умовчуванням. Або червоний. Можна фільтрувати за якоюсь умовою. Тобто дані не заповнені, заповнені, текст містить, не містить, починається, закінчується дата. Наприклад, хочу більше, ніж 100. От треба нажати ОК. І ми бачимо дані, які більше 100. Можна декілька умов, наприклад, між 100 та 200. Знімемо ці фільтри, тобто ставимо без умов. А тут, наприклад, фільтруємо за умовою. Текст містить. Треба проскролити і нажимати ОК. Отже, наприклад, ми беремо менеджера Василя і тепер хочемо додати даних. Ми пишемо знизу, продовжуємо заповняти Василь. Бачите, таблиця зразу розширилась, діапазон. Пишемо сьогодні у нас четверте. Дату треба змінити, і ми продали воду на 350. Виберемо на всіх і виберемо коректно формат відображення даних. Дата. Ось тепер все красиво. Тобто кожен менеджер може відфільтрувати по собі і вводити тільки свої дані. Але що робити, коли ми цією таблицею поділилися і сказали: шановні менеджери, дозаповніть свої дані. Давайте зімітуємо цей процес. Ділимося таблицею. Усі, хто мають посилання, вибираємо, можуть редагувати і копіюємо це посилання. Будьте обережні, усі зараз можуть відкрити цю таблицю, хто її отримає. Відкриємо анонімне нове вікно в Chrome Ctrl-Shift-N. Зверніть увагу, тут у мене таблиці Google на українській мові, тому що у мене такі регіональні налаштування. Але якщо ми відкриваємо анонімну сесію, то ми вже будемо бачити російською мовою. Отже, я дав таблицю, кажу: менеджери, давайте редагуйте. Менеджер заходить радісно і кажу: о, то тут є фільтр. Давайте я як Сергій буду редагувати. І пишу собі дані.
А Василь сів заповнювати свою таблицю, що він бачить, що тут редагує Сергій. Він каже: ні-ні-ні, мені треба своє. А Сергій дивиться, от блін, хтось кинув мої налаштування, що робити? Для цього є кастомні фільтри. Тобто, якщо я хочу, щоб мої зміни бачив тільки я, я роблю наступні речі. Заходжу в дані і в режимі фільтра створюємо новий режим фільтра. Бачите, тут стало на чорному фоні. І називаю, що це режим фільтра, який буду зараз використовувати, це буде, наприклад, Діана. Після цього я фільтрую дані, вибираю тільки Діану, переходимо сюди, а тут Василь. Давайте зробимо це на одному екрані, щоб було зручніше. Отже, тут я обираю будь-що, тут нічого не міняється. І тут я можу інший фільтр набрати. Причому все робиться в реальному режимі часу. Бачите, я зараз тут видалю дані, тут вони теж зникли. Тут я теж можу вставити такий фільтр, але мені заважає це вікно, тому я дані, режимі фільтрації, створити новий фільтр. Бачите, ви вперше використали фільтр. Нехай це буде фільтр Сергій. І зараз я роблю фільтр для Сергія. Причому, зверніть увагу, фільтри видні всім. Якщо я хочу вийти з фільтра, я нажимаю хрестик. І тепер я вже роблю якісь зміни, які будуть бачити всі, хто редагує і хто не користується кастомним фільтром. А ви бачите, що б я тут зараз не фільтрував, цей менеджер бачить тільки Сергія. Працює собі далі, заповнюю таблицю. Я в реальному режимі часу бачу ці зміни. Отже, як ми бачимо, в Chrome в таблицях ми дуже зручно фільтруємо дані і кожен редагуємо, не заважаючи іншим нашим товаришам. Тепер давайте подивимося, як це робити в Excel таблицях. Ще раз наголошую, я користуюся безкоштовною версією, тобто весь цей функціонал вам доступний навіть у безкоштовних версіях.
Але, звісно, ділитися документами зручніше, коли у вас всі в організації користуються платними версіями, тоді ви можете вибирати і конкретних користувачів, і конкретні групи, і, наприклад, шарити документи лише у вашій організації, щоб ніхто за її меж не міг достучатися до цього документу. У мене така ж таблиця є в Microsoft Excel. Давайте подивимось, такий же тут функціонал чи ні. Бачите, придбати Microsoft 365 – це абсолютно безкоштовна версія. Також виділяємо нашу таблицю. Дані, фільтр. Дуже схоже, так? Хочу бачити тільки Діану, бачу. Хочу бачити суму, фільтр. Тут трошки більше фільтри, бачите? Наприклад, перші 10 найбільших елементів. Функціонал трошки багатший. Більше середнього, менше середнього. Можна якийсь настроюваний фільтр зробити. Очистити фільтр. Тут також очистити фільтр. Тут трошки зручніше. Бачите, коли я нажимаю очистити фільтр, то зразу бачу всі дані. Також дата. Тут теж трошки зручніше. Пам'ятаєте, як це було в Google таблицях? Список дат. Тут є групування по конкретним місяцям, рокам. Можна, наприклад, зробити хочу тільки дані за січень 23 року. Або ще лютий хочу. Давайте ще раз подивимося, є тут таке чи ні? Ні, бачите, тільки отак. Очистити фільтр, бачимо все. Тут нагадаємо, як ми робимо. Очистити не працює. Скасувати теж не працює, тобто треба вибрати все і нажати ОК. Поки що у нас слідує Excel. Отже, давайте поділимося таблицею з іншим користувачем. Спільний доступ, спільний доступ, або просто копіювати посилання. Копіюємо посилання.
Відкриваємо вкладку. Бачите, тут теж на російській. Отже, редагування Real Time. А тепер дивіться, Excel, як і Google, розуміє, що зараз документ редагує декілька користувачів і питає, як ви хочете переглянути тільки мої зміни, тобто зробити індивідуальний фільтр, або переглянути зміни всіх користувачів. Давайте зробимо індивідуальний фільтр, індивідуальне подання, назвемо його Діана. Бачите, тут можна робити зовсім інше подання. Також пропоную тільки для мене або для всіх користувачів. Давайте я тут для всіх користувачів зроблю. Як редагувати ці подання? Заходимо в вкладку подання і тут бачимо індивідуальні подання. Або за замовчуванням, або те, що ми створили. Як створити нове? Просто нажимаємо вкладку Створити. Або тут також. Вигляд. Вигляд, і ось тут є наше подання. Бачите? Також нам є підказки і інший колір заголовків. Створюємо ще один фільтр. Назвемо його Сергій і запропонуємо тут Сергія. Як бачите, тут тепер можна перемикатися. Якщо подання нас більше не потрібно, ми нажимаємо «Закрити» і повертаємось до загального фільтру. Якщо нам зовсім подання це вже не цікаво, ми його відкриваємо і нажимаємо кнопку «Параметри». Тут ми можемо його перейменувати, дублювати. Наприклад, хочу Діана перейменувати Діана Лютий. Виберу його і в Діані покажемо дані тільки за лютий. Як бачите, кожен працює зі своїми фільтрами.
Також зручно. Також зверніть увагу на ще одну кілер-фічу Excel, яку немає в Google. Якщо ми натискаємо на фільтр, то подання аркуша у нас є прямо в цьому випадаючому списку. Нам не потрібно десь далеко бігати. Ще один плюс Excel. Хочу звернути вашу увагу, якщо віконце наше маленьке, не влазять всі елементи, то в Excel вони тут у випадаючому списку, в Google таблицях ось тут таке його заважає це дивитися. Тобто тут знову виграв Excel. Отже, ми з вами переглянули і навчилися, як робити фільтри, як шарити наш документ з іншими користувачами і як застосовувати вигляди листа так, щоб наші документи могли зручно редагувати ви і не заважати іншим користувачам. Поділіться вашими думками в коментарях, за допомогою яких таблиць вам зручніше це робити: з таблицями Google чи з таблицями Microsoft Excel. Дякуємо, лайкайте, підписуйтесь і до нових зустрічей. До побачення.